Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Lavita, модель 111300. Постачається ось такій фірмовій упаковці. В комплекті у нас невеличка інструкція, дроти підключення до акумулятору у вигляді крокодилів, а також інвертор. Інвертор доволі важкий, повністю в металевому корпусі. З одної сторони у нас роз'єми для підключення дротів, вбудований кулер бачимо для охолодження. З іншої сторони кнопка ввімкнення, повноцінний USB роз'єм і також розетка. Даний інвертор має номінальну потужність 300 Вт, пікова потужність 600 Вт. Тобто ми можемо під'єднати через дроти підключення до акумулятора 12 вольт, і на виході у нас буде повноцінна розетка для підзарядки ноутбуків підійде, для телевізорів невеличких також підійде даний пристрій.